Шановний Ігор Дмитрович, є така українська пословиця, що два рази в одну ту саму ріку не входять. А ви хочете війти два рази. То є питання. Друге питання, яке я вам даю. Ви 10 років працюєте на державних посадах і не на малих посадах. Скажіть мені, за 10 років малі підприємства в нас зупинені. Не працюють. Люди не мають де працювати. Скажіть мені, як ви дивитесь, от ви виступали у своїй програмі, і ви не сказали, що малі підприємства от так і так думаю запустити. А малі підприємства в нас колись на Надвірні в 76-му році було 18 тисяч жителів і 22 тисячі працюючих було. Зараз назвіть мені, Надвірна має 22 тисячі жителів і скільки має працюючих. Я не уявляю, чи Надвірна має 7 тисяч працюючих.
У нас на сьогоднішній день у 2000...
От дивіться, ніхто не думає над тим ростом. Над тим ростом. Значить, я тепер вам анекдот маленький розкажу. Всі послухайте. Йде чоловік і має два ромбики. Ви сказали, що ви маєте три освіти. А бабка йде і каже: "Що то в тебе за два ромбики?" "Та я, бабко, два інститути кінчив". "А ти такий дурний, що тебе в одному інституті не навчили, що треба було аж два інститути кінчити". І друге питання, то перше питання. Значить, я не хочу говорити за нафтопереробний завод, бо ви собі не уявляєте, які кошти потрібно туди ввести, щоб той нафтопереробний завод наш запрацював. То розмови не існує, і скажу вам, то всі спекулюють на тому питанню і так далі. І я маю ще до вас одно нескромне питання. Як ви розумієте слово «мораль»?